Всім привіт! А хто вже копає скорцонеру? Я ось викопала. Скорцонера така рослинка цікава. Бачите, чорний корінь ще на неї кажуть. Вона, оце верхівочка, такі листочки в неї, вони теж їстівні. Їх можна їсти, як салатик, як шпінатик. Такі вони, правда, схожі на шпінат. Не гидкі, такі цікаві. Зелень така гарна, можна на салатик її. Вона не боїться морозу, двохрічна це рослинка. В цьому році я висіяла розсадою її у тепличку, от, потім у ґрунт. І зараз уже копаю її. В середочці вона біленька, ще на неї кажуть спаржа. Кажуть, що вона, я ще її не куштувала, бо це мудохаюсь третій рік із нею. І в цей перший рік тільки вона в мене вийшла. Як її накопаю, намию, я вам покажу, що це за диво. І вона дуже смачна.